Сніжки – це надзвичайно смачні порційні тістечка, які візуально та на смак одразу викликають приємну ностальгію. Цей красивий десерт завжди був окрасою наших сімейних застіль. Ми бережемо та любимо цей рецепт, вже дуже давно тримаємо його в рамці. Рецепт взятий з маминої кулінарної книги. Моя мама Ганна Василівна була чудовою господинею, яка накривала неймовірно смачні столи, збирала навколо себе багато друзів та рідних. На жаль, її немає з нами вже майже двадцять років, але тепла і любляча пам'ять про неї зберігається в серцях трьох її доньок. Хочу, аби цей рецепт поширився серед багатьох українців. До речі, на відео готуватиме моя старша сестра. Я цього разу за кадром. Готуємо бісквіт. Для цього відділяємо чотири яйця на білки та жовтки. У велику миску висипаємо чотириста грамів цукрової пудри. Туди ж вісім столових ложок окропу. Все ретельно вимішуємо. Додаємо туди жовтки і знову ретельно вимішуємо. Далі просіюємо туди двісті п'ятдесят грамів борошна та одну пачечку розпушувача, це десять грамів. Також додаємо дрібку солі. Все вимішуємо до однорідного стану. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо до густого стану. Далі лопаткою додаємо третину білків та вимішуємо. Повторюємо процес замішування з білками ще двічі. Виливаємо тісто до форми розміром двадцять на тридцять сантиметрів, простеленої папером для випікання.
Лопаткою легенько вирівнюємо поверхню тіста. Випікати будемо при ста вісімдесяти градусах до ось такого рум'яного кольору. На готовність перевіряємо зубочисткою. Перекладаємо бісквіт на решітку для охолодження і залишаємо охолонути. Тим часом приготуємо крем. До невеликої каструлі відправляємо п'ять столових ложок борошна та п'ятсот мілілітрів молока. Молоко раджу налити спершу трошки, щоб розмішати з борошном до однорідної пасти, потім долити все інше. На середньому вогні заварюємо до загустіння. Важливо постійно помішувати, щоб суміш не підгоріла. Ось така густина нам потрібна. Виливаємо все до мисочки та накриваємо плівку до контакту з кремом. Відправляємо до холодильника. Беремо двісті п'ятдесят грамів м'якого масла. До нього додаємо двісті грамів цукрової пудри та одну чайну ложку ванільного цукру. Міксером все збиваємо до однорідної маси. Дістаємо охолоджений крем та додаємо його до масла. Збиваємо міксером або віничком до однорідного кремового стану. Тепер, коли крем готовий, перевертаємо бісквіт на новий папір та обережно знімаємо нижній папір. За допомогою форми для вирізання або стакану вирізаємо круглі тістечка. В нас вийшло рівно п'ятнадцять кружечків. Обрізки від тіста – це головний делікатес, його можна їсти прямо вже. Тепер збираємо тістечка в такий красивий вигляд. Нам потрібен крем та кокосова стружка. Беремо кружечок тіста, змащуємо його кремом зверху та по боках і щедро притрушуємо кокосом. Таким чином отримуємо справжні солодкі сніжки. Зверху їх можна прикрасити вишнею свіжою, консервованою чи коктейльною. З вишні обов'язково потрібно вибрати зернятко. Кладемо її по одній штуці по центру на наші сніжки та отримуємо красиві й делікатні тістечка. Мені дуже приємно та щемко ділитися цим рецептом. Підтримуйте його вподобайкою, коментарем та поширенням. Всім смачного!